Привіт. Розпочинаємо цикл відео з розпакуванням та оглядом продукції торгової марки Invena від офіційного представника ТеплоСанТех Україна. Робимо сьогодні розпаковочку душової системи прихованого монтажу від торгової марки Invena. Пробуємо відкривати і дивитися, що у нас тут є. Бачимо, що в одному великому упакуванні є три менших. Оглянемо кожну. В першій бачимо лієчку, квадратну металеву. Система антикальк, можна чистити сопла від накипу. В іншій упаковці встановлено вилив. Вилив металевий, також прямокутної форми. Далі бачимо верхній душ, розміри двадцять на двадцять сантиметрів, так само на соплах система антикальк. Металева ручка від змішувача, металевий вихід зі стіни з тримачем для лійки аналогічно квадратної форми. Шланг для душу півтора метри, гумовий, нержавіюче оплетіння, розета до верхнього виливу. Що тут у нас? Розета накладка для двофункційного змішувача. І останнє, що у нас залишилося, бокс для монтування в стіну. Внутрішній бокс має такий вигляд: подача гарячої води на змішувач, подача води вниз до лійки, подача холодної води на змішувач, подача води догори до верхнього душу. Ще в коробочці упакований металевий кубик насадочка для перемикання режимів подачі води. На завершальному етапі змонтованої душова система буде виглядати так.